Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії фінансів, планування бюджету. У нас є порядок денний 26 питань, у нас є 7 додаткових. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Дякую. Звернення виконавчого комітету попросив Євген Великого пізніше. Звернення юридичного департаменту прохання погодити збільшення бюджетних призначень, а саме нарахування 2,6, 2 мільйони 694 тисячі для проведення виплат. Дивіться, ми щойно довго засідали, з 9 години ми передивлялися ті папочки. У нас є така пропозиція. Тобто ви от з тими циферками до Вікторії Вікторівни, вона знаходить, де їх взяти.
Так, ті, що обов'язково, ті, що ми уточнено розрахунок, обов'язкові ми 2401.
Скільки в нас є обов'язкових звітам?
Ну, в мене зараз інформація 2401.
Ні, це вся сума.
Ні, це всі, вся сума.
Питання в тому, що обов'язково. Тобто ми пропонували ще виплатити ряд преміювання, в тому числі до кінця року.
Так.
Дивіться, по преміюванню ми прийняли рішення, що будемо говорити в грудні.
Оце якраз немає.
Добре.
То скажіть, будь ласка, скільки у вас є обов'язково?
Тобто в мене є матеріальна допомога на оздоровлення 80 100, на вирішення соціально-побутових питань 105 400 і далі йдуть заохочувальні.
Ні, премії, всі премії ми переносимо на
Ні, не так.
А, і ви ще підняли компетенції, але я це окремо не виділяла.
Дивіться. Дивіться, по нашому розрахунку, але я, ну, якщо там зараз все, то пару днів, там, де бракувало ще матеріалу, тобто обов'язкових виплат згідно з компетенцією 2401 100. І ми це перекриваємо, це включаємо, якщо ви погоджуєтеся.
до кінця року.
Та, це до кінця року, щоб
2 401 100 то з зарплатами і обов'язковими матеріалами.
зарплатами згідно з розміру компетенції.
Шановні колеги, пропонується підтримати юридичному департаменту 2 401 100, а ми з вами ще, Галина Казимирівна, з тих грошей, це без премії.
А звідки?
Без премії, так.
Це без премії.
Обов'язково підтримати.
А наступне питання. 2 мільйони 400 правильно? 1 300 000.
Наступне питання зараз перейде. А наступне питання це в нас що за тисячу, мільйон 300? А ні, то інша історія.
Ні, ну але то.
Зараз, то 2 401 100 ми зараз голосуємо, шановні колеги. Ставлю, якщо нема питань, є розуміння, сказала просто, що
Але ви розумієте, звідки?
Я розумію, ну я ж вам пояснюю, що то, що я розумію,
є. Ставлю на голосування, хто за?
Дякую. Галина Казимирівна, третє питання, але ми ще з вами мусимо зустрітися, я хочу попитатися вас дещо по вашим нарахуванням.
Добре, добре.
Добре? Звернення юридичного департаменту, прохання погодити збільшення бюджетних призначень для виплати зарплати працівникам на суму 1 300 000. Це разом з тим, це 2 401, це ж разом, це дві суми разом.
Це є управління державної реєстрації зарплати.
Ти прорахувала це управління?
Управління державної реєстрації. Я ще розрахунку цього не бачила по управлінню державної реєстрації.
Управління державної реєстрації.
За що їм гроші ті доплатили?
Це теж підняття компетенції.
Це суто підняття
Ага, це
Суто.
компетенції?
Я говорю, це виконком підняв компетенції, і у нас весь бюджет зараз буде не грати.
Віка, що в тебе в твоїй табличці їх нема?
Ну, я мушу подивитися, що там за розрахунок, значить, мабуть,
Галина Казимирівна, на наступний раз.
Добре, ми тоді погодимо з
не туди.
Розбирайтеся з цим, переносимо,
Вікторією Вікторівною.
Але це вони ж роблять це кожен рік, проходять такий період питання, і
хто за. Дякую.
Там четверте, там з'їхало питання про безхазяйне майно наступне,
фактично у нас кожен рік буде така історія, тому ну, або ні.
А ми перенесли його.
так?
Може тоді.
Ми перенесли.
Це було четверте.
Так.
Угу.
Так, ні, це було 3,5.
А, 3,5 перенесли, хто за? Без хазяїна. Звернення ратуші сервіс стосовно погодити 1 мільйон 200. Шановні колеги, прошу зняти це питання взагалі з цього. Дали знов розрахунок, знов на цю цифру, поміняли циферку зверху на меншу, але додали там кількість рік, та Салману один той самий.
Став голосування.
Ставлю на голосування на зняття. Хто за?
А що
Давай став за, ми відхилимо, не відхилення.
Хто утримався?
Або напишемо відхилення.
Почекай секунду.
Або тоді відхилиться, бо так ти перенесеш просто. І кожен раз буде воно не.
Та не будуть кожного разу.
Не будуть, вони знімаємо просто з розгляду і все.
Та вони треба запрацювати.
Знімаємо з розгляду.
А є хтось, хто
Є у нас доповідачі?
Да, зняти з розгляду.
Чи ні, не приходив, розказував, що ми.
Хто за? Да то капець.
Я утримався, давайте.
Добре. Юра утримався.
Обережно Селишин.
За. Зняти. Так, звернення управління освітньої інфраструктури просять погодити зміни до переліку об'єктів. Є освіта. Пройде на комісію.
Є об'єкт, в чому комісія?
Ні, ну там питання, що там двох об'єктів зняли, там по 100 тисяч і 200 тисяч додали, там такого робили.
Ставлю на голосування. Хто за? Звернення департаменту освіти просять погодити перерозподіл видатків державної субвенції. Хто за? Дякую. Звернення Офісу спорту стосовно прохання погодити перерозподіл призначень на...
То, що кінець. То, що в кінець ми підходимо. То, що нема комісії.
Давайте просто проголосуємо давайте при умові позитивного
Точно, точно.
Зелена ще.
рішення комісії. Та й все.
Ставлю на голосування, хто за. При умові позитивного рішення комісії спорту.
Восьме.
Восьме, хто за?
При умові позитивного рішення.
При умові позитивного. Дев'яте, хто за? При умові позитивного рішення профільної комісії. Олег, дякую.
Звернення 10 розвиток здібностей у дітей та молоді з фізичної культури. Хто за при умові позитивного рішення? Дякую. 11. Звернення Офісу спорту, прохання погодити перерозподіл бюджетних призначень. Так, це 11 ми проголосували, так?
Ні.
Ні, от зараз розвиток здібностей так само. А що це одне і те саме?
Код інший.
Листи інші.
А от те саме, я да, але
Ні, код той самий. Той самий повтор коштів.
Листи інші.
номер листа інший.
Просто листи інші, ну, подублювали, так.
Може, продублювали.
Не знаю, як подивитися. Ну тепер відкривай листи, щоб ми два рази не наголосували. То ставлю на голосування при умові 11.
Ну, 12.
Хто за? Дякую. 12. Звернення, подивись, що там на ті самі листи.
Там написано.
Офісу спорту, прохання погодити перерозподіл за рахунок економії. Хто за?
А це в межах за рахунок їхніх бюджету.
Так, їхні грошей, так.
Так, так. Звернення Департаменту житлового господарства і інфраструктури стосовно прохання погодити перерозподіл коштів, зокрема збільшення асигнувань. Оксана.
Зараз, зараз.
200 тисяч на придбання архівних стелажів.
Так.
Що це таке?
Це в нас є залишок коштів, і ми хочемо перескладати деякі, там не тільки стелажі, ми ще хочемо купити два столи. Нема.
Це 100 тисяч.
Два стола і стелажі.
А, сказали.
Ставлю на голосування, хто за? Олег, дякую. Звернення Департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити перерозподіл коштів загального фонду бюджету.
Це в нас залишилися залишки з програми відшкодування витрат на поховання померлих самотніх громадян і внутрішньо переміщених осіб. Ми їх перекидаємо на програму утримання місць поховання, тобто цвинтарів. У нас от навіть зараз під час снігу падає дуже багато дерев.
Ставлю на голосування, хто за? Олег, дякую. Звернення Галицької. У тебе є ще, Оксана?
У мене є додаткове те, де я...
Є. Чекай, чекай, в мене ще тут є 15, 16 твоє.
Додаткове питання про те, що ми з вами говорили.
Почекай, давай спочатку 15. Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити зміни на 300 тисяч.
Ми 300 тисяч зекономили на тендерах і мешканці нам компенсували. Ми знімаємо і перекидаємо 201 тисячу на ремонт житлового фонду і 99 тисяч на придбання брикерів. Це в нас наша внутрішня.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую. Звернення Галицької на 170 тисяч спеціальний фонд.
Ми мали на демонтаж технічних елементів, ми тих всіх коштів не використали і перекидаємо на ремонт каналізаційних випусків.
Ставлю на голосування, хто за.
Дякую.
Дякую. Звернення департаменту. Оксана, які в тебе ще не питання?
Я почекаю тоді.
Ні, кажи.
Ну, додаткове.
Які?
Наталя, я не знаю, скільки.
Житлове звернення департаменту житлового господарства, п'яте питання, шановні колеги.
У мене є пропозиція додати ще два трактора на Винники і на Дубляни.
Стосовно прохання
Тому що спочатку Личаківської той трактор до Винник не доїде, якщо Винники не будуть мати свого.
А ще Шевченківська є. Я
Одну на
Щоб взяти
просто не бачу, якої тобі суми бракує на зарплату.
Шевченківську, одну на Личаківську. Добавте, будь ласка, ще два трактора.
по кожний на район, але на
Я не бачу, тебе є таке.
У мене нема.
Личаківський додатковий і
Ну як, ну
А звернення
Дубляни до Шевченківської.
Там не тільки до Дубляни,
що?
а мені ніхто нічого не казав писати, Вік.
там є 12
Так.
Ну я ж не можу сама
сіл
Але я просто
Дивися, якщо на
собі придумати.
зараз не маю з чого перекинути ті гроші.
премії, що написали.
А ми не йдемо, ми йдемо Віка, ми з премії не йдемо нічого.
Віка.
Що ще раз?
Не 6 тракторів, а 8 купити.
Просять на 8, але бо ми попросили 12 наразі.
Віка і Інна Васильівна. Ага.
Не 6, а 8.
Ні, 12 вони попросили.
Так 12, 6 чи 8? Скільки там?
Ні, ми попросили 12 мільйонів на 6 тракторів.
36, це 12.
На 6 тракторів.
12
Так, тоді треба просити 16 мільйонів на 8.
Треба 8 тракторів.
Так.
Так.
Плюс 4 мільйони.
Одне на Шевченківську, друге на Личаківську.
Тобто 4 мільйони.
Йдіть працюйте.
Тобто по 2 на
Звернення департаменту.
Ну, але ми будемо зменшувати резервний, окей.
А ми ще й в кінці не голосуємо.
Так.
Або премії зарплати. Підкоригується.
Ні, ми будемо зменшувати резервний, бо це для
Хоч і трактор.
Ставлю на голосування протокольне доручення віднайти можливості купити 8 тракторців для обслуговування доріг,
критичної інфраструктури. 17,9 тисяч, так?
Я не маю на премію зовсім.
прибирання доріг в різні періоди року.
А на премії ніхто не має.
Хто за?
Це зараз дискусія відбувається.
По одній і по два на Личаківську трактори.
То що я маю? Ніхто не
Це
То ми зараз
говорив.
ми зараз про зарплати
перепишемо
Протокольне доручення.
говоримо, що на зарплату немає.
І того має бути, чекайте, 18 мільйонів, правильно?
Я не маю 17,9.
Так,
Говорити,
Ні,
та
що я
16.
скажи, в мене ще є там сума, а я скажу, що я її уточню поки
16 тракторів.
Звернення, шановні колеги, звернення департаменту житлового господарства стосовно прохання виділення коштів з бюджету на статутні капітали комунальних підприємств.
там до 100 тисяч. Нікому ніхто не казав.
Що це таке?
Це їхні, ні, це, напевно, про підтримку, про
Ніхто не казав.
12 мільйонів, та то, напевно, воно що це?
Я просила, кажу, скажіть якийсь єдиний підхід. Хтось понаписував, хтось понаписував.
150 мільйонів.
До того часу єдиного підходу
150 мільйонів.
П'яте питання.
немає. Але в мене є ще на зарплату
Звернення
А це 12
бракує, розумієш?
департаменту.
Я мушу їх забезпечити.
мільйонів про те, що ми за всі райони прийшли, ви говорили, що вони всі по одному ходили, як вони всі.
Може, ти мені плюс ті 17 тисяч запхаєш?
Ну то скажи, я зараз скажу, бо тобі, в мене, по моїй інформації, тобі
То що і все, що дали, то не Протокольне доручення правильно.
Ми проголосували доручення.
18 тисяч бракує на зарплату.
Це не ті тракторці?
На тракторці, так.
Добре. Звернення, ми просто доручення проголосували, ми не проголосували. Ставлю на голосування, тоді протокольне доручення треба тоді скасувати. Я думала, що немає звернення, бо то ж додаткові. Ми голосуємо просто за 8 тракторів, а не 6. Хто за? Дякую. Звернення департаменту житлового господарства стосовно погодити додаткові кошти 150
Ну, я боюся, що Олена рознервувала її, вона зараз то саме заробила.
Я зараз сама тоді скажу.
мільйонів на Львів тепло.
Я сама тоді скажу.
Я йду знову.
Так.
Це на закупівлю газу, ми з вами про це говорили.
Це з тої
За грудень місяць 150 мільйонів загальний фонд по програмі підтримки, бо вони не будуть мати чим заплатити за газ. Ми ж за газ платимо вперед, а гроші за листопад мешканці тільки в грудні будуть давати. А ми в грудні маємо.
Віка, ми знаємо, да, де ми беремо 150 мільйонів?
Так.
150 мільйонів – це критична інфраструктура, бо з них з тим газом. Вони перетягували, ми врахували, так, врахували.
Ставлю на... Ні, я питаю, все нормально, так? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Олег.
Сидіти чи не сидіти? Ні.
Пішли далі. Який номер? Голова адміністрації.
17.
Виконком.
А, ну, зараз прямо, да?
Яка година? Зараз плюс.
Ще маємо 7 хвилин.
Отак. Перше питання, то, що я вам говорила, такі як револьверний фонд на асоціацію міст, вони дали звернення, вони такий ще один фонд зробили, і ми хочемо...
А де це воно? А де це ти, про що ти говориш? Я не бачу такого.
Ми говоримо про перше питання 17.
Перше питання — це не фонд.
Ми по тому...
Перше питання.
Добре, а який номер? Я не бачу іншого просто фонду. А, от, це друге додаткове. Добре, давайте друге додаткове розглядаємо.
Ми по тому коду передбачаємо, тому що ну, це асоціація, так як членські внески, але це інший фонд, який там пов'язаний в них. Ну, така процедура, як ну, з інших міст збирається на...
А що воно нам дає?
Ну, дивіться, ми члени асоціації міст, і це вони там відновлення проводять.
Ні, ну ми кожен рік туди докидаємо по мільйону, по два, так.
Ні, дивіться, ми даємо їм членські внески, і ото, що ми маємо ще там револьверний фонд. Але вони зараз дуже відстоюють, насправді, з нами то, що все стосується.
Я бачу, 4% нас забирають, ПДФО військових, так нас ми всі так відстоюємо, так все відстоюємо.
Дивіться, ще не факт, але оцей
І з кожним роком, і реверс пропадає, з кожним роком все більше і більше.
фонд, який вони створили, це така загальна українська ініціатива учасників асоціації, ну всіх, що там, якщо десь там терміново щось як резервний фонд на відновлення, от щось таке, це скорше така емоційна цей мільйон, але асоціація міст по всіх містах долучається оперативно, якщо щось трапляється в критичних містах.
Ставлю на голосування, якщо немає більше питань. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто? Ще раз, будь ласка, підніміть руку.
Ну, 6 уже.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім є. Хто проти? Утримались. Двоє, рішення прийнято. Звернення. А це що, знов те саме, що перше додаткове, що перше?
Ні, то що перше.
Воно таке саме. А, то ви Два рази звертаєтеся за
Забери звернення.
Ну, бач, так бігли на комісію, що два рази звернулися.
збільшення. Що?
Що не пройшло, додатково комітет.
Так бігли на комісію, що два рази звернення звернулися.
Ні, там, Наталя, є звернення актуальне?
Чекайте, перше додатково це ж адміністрація міського голови.
Подивися, воно ідентичні майже, тільки цифри.
Перше додатково це адміністрація міського голови, а це виконавчий
Це
Ні, то.
комітет.
адміністрація міського голови, а це виконком.
А, вибачте, вибачте, Боже, не то почав. Ви мені розумієте, вас, в мене таке
Це
Ну, а ти мені кажеш, в мене також.
асоціація, я ніяк не можу запам'ятати, що ви вже давно змінили роботу. Звернення, а дивися, цифри майже однакові.
Так, ну.
То від вас лишилося, та, така ця. Пропоную зробити перерву.
Та може проголосуйте, що часу займе.
Ні, ми не проголосуємо. Зробити перерву, там зараз починається прощання, правильно, через 5 хвилин. Зустрічаємося за 15 12, хватить, чи ні, ще не буде, за 10 12.